Ми викинули на вітер 300 гривень, або як ми відвідали Гедзьо парк легенд. Ми поїхали в Яремче, в цей розпіарений в Тіктоці парк. Спочатку нам дуже сподобалось. Ми побачили тваринок, будиночок Гаррі Поттера, будиночок Гедзьо Бурбеля та Хобіт Паб. Але не встигли ми розгулятися, як територія закінчилась. Тобто ми мали віддати 300 гривень за 8 будиночків. Але поки ми не влаштували скандал, ми побачили, як люди йдуть кудись ще. Виявилося, що є окрема територія вікінгів, на якій теж безліч атракцій. Добре, що перебування в парку не обмежено в часі, бо ми з малечею провели тут цілий день.